Мої вітання, друзі! У сьогоднішньому відео покажу, що купила для своїх хлопчиків на зиму. Розкажу про цінову політику та якість придбаних товарів. А ви, в свою чергу, не забудьте поставити мені вподобайку, підписатися на мій канал та підтримати мене коментарем. Буду вам вдячна.
Друзі, моє вітання вам. Я на вулиці. Щойно обійшла, подивилася на всі квіточки, які в мене там квітують, з помитою головою. До речі, температура повітря у нас сьогодні плюс 8, тепленько. Хоча сьогодні у нас на календарі 18 жовтня. Я збираюся їхати у місто. Треба дітям купити теплий одяг, так як хочемо ми цього чи ні, наближається до нас зима. Тому покажу вам, що ми придбали, поки що йду збиратись.
Зазняла вам кілька фрагментиків із нашого базару. Зараз я купую цибульку і для того, щоб запам'ятати сорти, знімаю це відео. А далі трішки краси вам, для того, щоб ви полюбувалися так, як і я.
Збирались ми додому. Ось тут наші покупки, всього чого тільки не накупили. До речі, ось купила айстровидну. О Боже, а забула, як називається. Ну, будемо <laughs> дивитися в інтернеті. Дивіться, яка краса. Дві штучки купила посадити. Ну і тут всього, чого тільки не накупили. Будемо дивитись, розпаковку робити і покажу вам. Чи оце в нас утеплювач для труби, оскільки минулорічний вже розірвало вітром. Там у нас Ілля досипає, бо спати йому схотілося. Ну і будемо робити зараз повністю все вигортати, виносити, розпаковочка. Ближче показую вам цю красу. По-моєму, я згадала, називається вона вереск айстроподібний, нібито так. Подивіться, яка гарнюська. Ґрунтопокривна рослинка. Хочу посадити її при вході в гараж, там, де в мене зараз алісум росте. Алісум — це ж таки однорічна рослина, а це багаторічна. Вона зелененька протягом всього року, а квітне вже ж оце восени ось такою красою. Це так мені пояснили. А там взагалі не знаю про цю рослину нічого, буду дивитися в інтернеті. А це Ілюха в новому костюмчику. Купили ми йому сьогодні, і він не захотів його знімати, дуже сподобався. Такий теплющий, гарний, штаники. Правда, він уже трішки вимазався, але то все чепуха. От, подивіться, який гарний.
<laughs> Головне, що дитина задоволена. Ось такий начіс. Ух ти! Такий теплющий, теплющий. Синок, ти задоволений?
Да.
Тобі дуже сподобався костюмчик, да?
М.
Ну, та я теж задоволена, що ти задоволений. Черевики ми вже вимазали. Так, ну ось так виглядає цей карапуз. Повернись, Ілюшка. Отак. Штаники там на виріст взагалі, тому що зазвичай ми їх купимо, мама не вгадає і штани впритик. А це вже наміряли. Повертайся. Повертайся, повертайся. Це вже наміряли, ми знаємо, що все підійшло. Все, пішли. Ну, а це у нас Віталій у своїх обновках. Ми купили йому не костюм, а підібрали окремо штани, окремо кофту. Повернися, повернися, покажи, що там в тебе ззаді. Ще повертайся. Ось такий надпис якийсь там. Така кофтина непогана, штаники тепленькі, слава Богу, утеплилися. Так, ти задоволений покупкою, синок?
Угу.
Ну, угу. <laughs> Я думаю, що задоволений, бо тепло. А мама задоволена, що нарешті хлопці її утеплені. До речі, купила ще малому ось такі перчатки, звичайні. Віталік собі вибрав ось ці. А далі Іллі купили ще ось такі черевички осінні, бо в нас є братові, які у спадок нам дісталися, але вони ще на нього великуваті. Ну і ось безпосередньо ще ж костюм ми зняли і показую вам, як він виглядає. Це не вимазано, це просто серединка, цей наповнювач, він трішки линяє. Так що ось такі покупочки. Ну, а це розпаковка без оцього, розпаковка з Єви. Хеден дав наш улюблений гель для душу. Ціна, звичайно, кусається, але купую 100, по-моєму, це 179. Далі Сульсена, шампунь і що там, ополіскувач, якийсь бальзам, не знаю. Оце таке купила. Ну і вказоліном я користуюся в період, коли хворію. От, далі ще розпаковочка продовжується. Це вже Аврора. Купила для своєї ластівочки ось таку губку для миття. Ну, це, звичайно, must have. Доместос купила. Так, у мене в кухні плита стоїть в такому місці, що мені не дуже видно в темну пору доби готувати. Тому купила ось такий набір світильників. Поставлю їх поки що, хай вони мені там допомагають. Далі це замовлення мами, їй потрібен малярний скотч, тому взяла для неї. А це вже для нас армований скотч. Нам потрібно буде І один для мами. Нам потрібно буде обмотати нашу трубу. Так, і тому купувала. До речі, чек, подивимося, що у нас по цінах. Так, для моєї ластівочки пахучечка. Потім оці ось батарейки, це по три до кожної лампочки, ось сюди. Ой, далі ось така штука, поліроль торпеда. Я не брала авроровської, це вперше. Ну, попробуємо, що воно таке, вишневий аромат. Тоді шампунька для машинки, автошампунь. Так, теж спробуємо. А це вже хлопчачі грайки. Ось Ілля собі вибрав оцю чихню. А це Віталікова рука. От. Так що, отакі в нас покупки з Аврори. І все. Пакет порожній. Дивимося тепер на чек. Що тут у нас є? Вартість товарів, куплених нами. Дивимося. М'ячик антистрес 19. Далі, що це в нас? Автошампунь 49 гривень. Губка для миття 44. Далі аромат, ні, а сік це малі брали 11. Я вже тут його й не показую, бо його вже й немає. Що це далі в нас? Пакет. Ага. Ну, щоб ви розуміли, 4 гривні пакет. Так, стрійка, стрічка, стрійка. <laughs> Клейка стрічка ця армована 136 гривень, ну, по 34 штука. Так, далі стрічка клейка малярна на 89 гривень, 29 штука. Набір батарейок вийшов у мене 207 по 69, взяла середні за ціною. Ароматизатор повітря 29, сухарики Віталік собі брав 11 гривень. Далі напій фруктовий 21 гривня, теж уже його й нема, тому не показую. Набір світильників 169. Ароматизатор, да? А, поліроль, сорі, 74. Іграшка антистрес, сота рука, 59 гривень. Так, і що це в нас іще? Доместос за 87 гривень. Ітого витратила я 1007 гривень. Ось такі покупки з Аврори. Так, а ще ми купили Віталієві таку куртку осінню. Зараз він ось її приміряє і покаже вам, як вона виглядає на ньому. Саме під теплий оцей костюм. Ось така курточка. Повертайся.
От така. Ніби нічого там незвичного. Паровідпарювачем пройдемося по ній. Карманчики, кишеньки ось додаткові. Тут ось, а ні, це, ага, ось є кишенька. Тут кишенька, але вони такі мілкі. А тут іще кишені. Мені подобається, що вона не така й коротка. А ну, повернися, попу трішки прикриває. Ну, все як має бути. На осінь саме те. Іллі ми купили ось такі штаники, теж теплющі, бо попередньо ми йому купили кофту в сезоні, зараз я покажу. Не могли підібрати там штани, тому купили далі в іншому магазинчику ось такі штаники. А ось кухта. Ось така кофтина із сезону, нове покоління, теж вона така, ой, вільне покоління, теж вона така класна, бачите, теплюща. Сподобалася нам. Ну, я думаю, під оці штаники можна спокійно одягати і носити. Така буде зміночка. То спортивний костюм ось цей, то ось такий комплектик буде. Штаники і оця кофтина, як вони там правильно називаються, бобки, худі, не знаю. Виправте мене, якщо я щось неправильно говорю, але ось такий набірчик у нас вийшов. Ще покажу ж вам покупочки. Це цибулька і часничок. Часник точно знаю, що називається Любаша. Вирішила спробувати, пів кілограма взяла. Спробувати для посадки. Їсти ми його не будемо. Це на зиму. І зимова цибулька. Якась мені пояснили, оця така повинна бути тверденька. Я потім попідписую, як називається кожна, тому що для себе зазняла відео. Ця повинна бути тверда, видовжена. Мені подобається видовжена цибулька, не отака приплюснута, кругленька, а видовжена. Ця повинна бути трішки м'якша. А ця салатна червона цибуля, синя, червона, хто її так називає. Взяла кожної цибульки по півлітровій баночці. Все підпишу і ви почитаєте. Так, і єдина покупка для мене сьогодні – це ось такі колготки. Пам'ятаєте, оці славнозвісні з імітацією голої ноги, насправді з утеплювачем. Тут вони такі з утяжечкою, високі. Зараз покажу вам, власне, той утеплювач. Так, ось він. Такі тепленькі, вони на п'яточці, утеплення немає. Я думаю, для зручності взувати в якесь взуття, але все одно прийдеться якийсь носочок, шкарпетку піддівати.
От, оце те, що було, власне, для мене куплено. Вартість 270 гривень, плюс-мінус там, не пам'ятаю точно. От такі колготочки. Тепер розпаковка з маркета. Купила круасанів хлопцям різних. Дивимося, круасани з начинкою кондитерською крем Чоко 34,87 за 260 грам. Круасан зі згущеним молоком за 254 грами 42,16. Це у нас зараз з круасанами закінчимо. Круасан заварний крем за 256 гривень 38,43. Це у нас зефір Жако в глазурі 58,64, вагу бачите, майже 300 грам. Так, печиво Пічкар, різна вага, різна ціна, але загалом оце пачечка такого печива коштує 68 і тут 72. Цукерочки за 57,55 200 грам. Цукерка Джоні Крокер. Так, далі цукерки Конті Джек ваговий 76,78 за 342 грами. Дивимося, мандарин. Вартість його, до речі, 99,90. Так, бачите ціну. Ромашка майже 90 гривень за практично 400 грам. Цикорій. Так, це у нас бамбук 36,52. Суші наші. Одні 115 гривень, інші 149. Рол самурай 220 грам. Оце в нас виходить 115, а рол Філадельфія з лососем 149. Далі це нам бабуся купила цукерки пломбіріні. Вага майже 300 грам, 49,88. І вафельки Домінік 29,82 за майже 200 грам. Так, що ще я не показала вам, це шпроти. Їхня вартість близько 80 гривень за оцю баночку. Оце такі покупки в нас сьогодні. Бачите, що в основному солодощі, це все, звичайно, буде з'їдено не зараз, так як я у школу кожного дня малому даю, старшому синові даю з собою якийсь перекус, тому що 7-6 уроків дитині того харчування, що в школі є, мало, молодий організм, що росте, тому даю йому щось із фруктів. Яблучка в нас, слава Богу, домашні, а так кладу якийсь там круасанчик, вафельку, цукерочку, що в мене є, та й кладу. Ну і, звичайно ж, вдома до чаю щось треба їсти. Я і випікаю, але це буває рідше, <laughs> ніж треба з'їдати солоденьке, ніж хочеться хлопцям. Ось такі покупочки у нас вийшли.
Неділя, отака у нас погодка, накрапає дощик. Я б не сказала, що він великий, але так собі мрячить. Трішки змок асфальт, плитка наша бруківочка теж намокла. Але я вирішила, що такий дощик мені не завадить, і я, мабуть, все ж таки поприбираю свої квітнички. Вон там у мене вдалечині петуніки ще залишились, які я не викинула. А тут потрібно троянди пообрізати. Взагалі в мене якась така неприглядна діляночка, квітничок, тому зараз цим займуся. Покажу вже готовий результат. Є ось у мене така неприглядна частинка квітника. Це петунії, які вже одна то так ще живенька, друга вже зовсім відійшла. Ну, ми зараз все це приберемо далі. Ось тут у мене залишився кручений панич, який оплів підставочку цю. Ще кручений панич, він у мене взагалі тут все позаплітав. І он, дивлюся, навіть шовковиця поросла. Ну, коротше кажучи, зараз буду все це прибирати. І так, 20 хвилин моєї роботи, і клумбочка виглядає таким чином. Поприбирала все, повиривала, підгребла і маємо ось таку картину. Ну і ще вирішила полити хризантемки, тому що дощу у нас як такого повноцінного немає. Та взагалі рожевенька, практично під таким надашком, піддашком, як його правильно назвати. Тому вологи їй завжди не вистачає, цій хоч трішки, тому вирішила полити. Ну і зелень трішки підсвіжила, ще поки що все листячко не померзло, нехай воно побуде зелененьким. А тепер переходжу на цей край. Зараз полю. Поки що не буду алісум прибирати, а от хосту уже час прибрати, тому що вона неприглядна. Ну все, хосту прибрано, трішки полила і далі переходжу до іншого прибирання. Ну що ж, дощик потроху накрапає, а я продовжую працювати. Тут також визбирала яблука, загребла. Тут ось